Особливим багатством обрядових і магічних дійств, ворожінь, ритуальних страв відзначалося в Україні свято Андрія, Андрея, Андросима. Звичаї та вірування цього свята, хоч і приурочені до Дня святого Андрія Первозванного, але сягають дуже давніх дохристиянських традицій. До прийняття християнства це свято складалося з низки молодіжних вечорниць, які, започаткувавшись тринадцятого грудня, носили спільну назву «Калити» і тривали до Різдва, перевороту сонця на весну. Натомість первісну назву Калита християнство змінило на ім'я святого апостола Андрія Первозванного. В одному із староукраїнських літописів розповідається: Андрій навчав у Синопі. Коли прийшов до Корсуня, побачив, що з Корсуня близько до Дніпровського гирла, і пішов у Дніпровське гирло. Відтіль поплив вгору Дніпром, та принагідно прийшов і став під горами на березі. Вставши вранці, сказав до учнів, що були з ним: «Чи бачите ці гори? На цих горах засяє ласка Божа, і буде великий город, і Бог збудує багато церков». І, вийшовши на ці гори, поблагословив їх і поставив хрест, і, помолившись Богові, зійшов з цієї гори, де опісля був Київ.
Чи можна до вашої хати?
Можна, заходьте.
О, заходьте, хлопці. За Андрія вас, на здоров'я.
Спасибі. Сідайте на покуті, шановні.
Да, сюди, дякуємо. Ну, хлопці, проходьте, раз пригласили.
Славні козаки запорожці прийшли до нас на вечорниці. Дякуємо вам, що ви до нас завітали. Сідайте.
Будь ласка, будь ласка вам.
До свята Андрія молодь впоряджувала великі вечорниці. Дівчата зносили у вечорничну хату різні продукти – мак, олію, цукор, мед, борошно, гриби, сухі фрукти, капусту, квасолю, рибу, окрім скоромних, бо в цей час якраз Пилипівський передріздвяний піст. Чимало старань докладали дівки, щоб спекти калиту, прісний корж, який у різних місцевостях України називали ще каланта, бакала, бала, маламаль. Андріївський вечір починався з кусання калити. Хлопці й дівчата збиралися до просторої хати, щоб було де розгулятися.
Калиту, великий круглий корж з діркою посередині, спечений з житнього або пшеничного борошна, підвішували до сволока. Біля неї стояв вартовий, пан Калитинський. Він тримав у руках квач, вмочений в сажу, і запрошував гостя. «Я пан Калитинський, прошу пана Коцюбинського калиту кусати». Пан Коцюбинський брав між ноги коцюбу, ніби сідав на коня і їхав калиту кусати. Пан Калітинський намагався розсмішити вершника. Якщо останній не розсміється, то має право калиту кусати. Якщо ж розсміється, то вартовий мазав його квачем із сажею по обличчі. Так тривало, доки не пройдуть на коцюбі всі хлопці. По закінченню траплялося, що ніхто не зміг впоратись з обов'язками. Калиту знімали і розподіляли між присутніми, приказуючи: «Калита, калита, солодкою була, тепер ми її з'їли, за женихом полетіли». Дівчата приймали шматочки безкоштовно, а хлопцям годилося відкупитися грошима, дати дівкам на могорич за те, що калита була солодкою. Після цього всі сідали за обрядову вечерю, де обов'язково мали бути вареники з капустою. А до яких тільки ворожінь не вдавалася молодь напередодні та в день святого Андрія. Виходили з кашею гукати долю, приводили собаку або кота до хати, ворожили з вогнем, з водою, з воском, з кілками, бігали до річки, ставали проти місяця, смикали солому із стріхи, кидали чобота через ворота чи хату, слухали під вікнами. А ще використовували у ворожіннях домашню худобу і птицю. Поміж різноманітних ворожінь на Андрія дуже поширеним було засівання. Сіяли дівчата конопляне сім'я, жито, льон, мак у хаті, навколо хати, у борі, навколо криниці, на даху, у дровітні. Посіявши, дівка співала або примовляла: «Андрію, Андрію, я на тебе коноплю сію, а за паскою волочу, бо я заміж хочу».
З тим буду віку доживати. Але, суджений, ходи зі мною кашу їсти.
Суджений твій буде молоденький, бо собака залаяв тоненьким голосом. Суджений, нерозлучений, ходи до мене кашу їсти. З того краю десь чути.
Здалеку десь видно буде, да?
Доле! Доле! Іди но зі мною кашу їсти.
Десь звідти.
Доле! Гу! О, <laughs> там моя доля.
Якась коза відки.
Аго! Сужений, ряжений, ходи зі мною кашу їсти. Сужений, ряжений, ходи зі мною кашу їсти.
Ой, розвивайся, та сухий дубе, завтра мороз буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Я морозу та й не боюся, зараз розів'юся. Я походу та й не боюся, зараз одягнуся. Я походу та й не боюся, зараз одягнуся. Ой, розвивайся, дубе зелененький, полі при долині. Ой, зібрався козак молоденький, похід з України. Ой, зібрався козак молоденький, похід з України. Ой, ви верби, верби суховерхи, похиліться воду. Ой, ви, хлопці, славні запорожці, верніться додому. Ой, ви, хлопці, славні запорожці, верніться додому. Ой, раді б ми, та й розвиваться, туман налягає. Ой, раді б ми додому вертаться, гетьман не пускає. Ой, раді б ми додому вертаться, гетьман не пускає. Ой, ви, хлопці, славні запорожці, та й гарні на вроду. Ой, та й не буде в світі переводу козацькому роду. Ой, та й не буде в світі переводу козацькому роду.
Що, дівчата, почнемо ворожіння на балабушки. От, я розстелюю рушничок. Кладіть кожна свою балабушку.
Ритуальні страви, кашу, вареники, балабушки, калиту використовували при ворожіннях. Їх приготування супроводжувалося магічними діями.
Знайдеться. Дивись на свою балабушку. Ось твоя балабушка.
І мені, мені була.
І тобі балабушку? І ще одну балабушку.
Ого, ти, як султан.
Там твоя, а там твоя балабушка. Ну що ж, хлопці, пора вводити наших ворожбитів. Наша ворожбита, вводьте собачку.
Де ж вони не чують?
Заходьте, хлопці.
Собака хоч велика.
Добре, відпустіть її там, відпустіть собачку. Вона втече.
Злякалась, причепили солому, не на.
Заховається, злякалася, злякався, злякався.
Він злякався.
На, бери, бери. Їж, маленький.
І чию ж там схватив, га?
Перекрили вона.
О.
Перекрили собачку.
Чия ж перша?
Моя перша.
О, перша заміж піде, перша заміж піде.
А ну хай не він
І що вам скажу, дівчата? Це дуже в цей день якраз на Андрія Первозванного всі ворожіння, абсолютно всі ворожіння є вірними, справжніми і збуваються всі. Бери, бери, бери. Ні.
А хай хто не взяв.
Ви бачите, цю, ця заміж не піде, чия ж це? Ні, ні, ні.
Хлопці, то хлопці.
То хлопця, ні, хлопця з того краю, а це дівчини.
А, моя крайня, моя крайня.
Так.
А чий це?
Ну він надумає жениться та передумає. Це дівчатка. Цього року ця дівчинка заміж вже не піде, бачите? Він тільки хай же підросте.
Хай підросте.
Ну нехай, нехай, нехай.
Котька, візьми ще одну, давай.
Стільки щастя, що в дівуванні. Давайте згорнемо вже рушничка.
На вік, каже, на час, каже, на вік.
А йому можна це винести на вулицю.
Е, нема чого.
На вулицю? Ні, так. А тепер, дівчатка, кому він перший наворожив, кому перший наворожив наш рябко одруження? Кому перший?
Мені.
Так, тепер треба його взяти, як справжнього старосту, перев'язати стрічечкою і вивести його. Зараз я дам. Так. Де наш ворожбит? Заносьте гусака. Хлопці, заносьте гусака.
Приніс вам ворожбита.
Дякуємо, дякуємо. До кого він першого, перший підійде, та перша вийде заміж. І в такому, по такій послідовності, як він буде до вас підходити, і вас клювати там потрошечки, чи торкатися до вас. От, так, в такій послідовності ви будете виходити заміж. Ну що ж, дівчатка, нікого не клюкнув, ні? Все, будемо їх виводити.
Ну що ж, дівчатка, тоді давайте парубки поворожимо на півнів. Добре? Коли півник клюне зерно, то ваш гос- чоловік, вас суджений буде хлібороб, добрий господар. Е, Коли клюне хліб, то він буде покладатися на вас. Ви все будете самі в основному робити, господарювати. А коли буде пити водичку, то буде п'яниця гіркий. Як подивиться у зеркало, буде чепурун. І тут буде господар. І тут буде гарний чоловік.
Дуже заповзятий, навіть не роздумував, відразу.
О,
Тихо.
Що ж цій дівчинці на ворожий півник?
До зеркала став.
Ти.
Чепурун буде чоловік.
Ледачий чепурун.
І хвалько.
Ні, він буде, він буде чепурун і хлібороб.
Ні, клює зерно, клює зерно. Так,
І на
І в карту
бачите?
заробітки десь поїде, бо бачите,
заглядатиме.
Буде.
на бік пішов шукати.
Буде.
Буде трудитися. Буде хліб носити.
Спочатку, так, спочатку він буде дуже.
Буде бистріше зерно їсти.
Але, мабуть,
Спочатку буде дуже чепуритися, а тоді буде вже носити хліб
носити хліб і заробляти.
А може ми взя- іншого півника приведемо?
Ні, цей хороший.
А хлопці ж хочуть поворожити.
Я хочу, хочу я.
Да, да. І я. І я. Так я перший.
Добре, зараз.
Ви не хочете, я.
Ну що ж.
Ну?
Це другий, а ну як цей півник?
Сердита жінка буде.
Сердита буде жінка.
Сердита жінка. Сварлива.
Бурчатиме один.
Бач, яка.
Воркотати буде.
Ой, попалась тобі жінка.
Да.
Не щебетушка, ні.
Невдача.
Ну давай.
Невдача.
Ні, вона така поважна, така, ви бачите, як
Повезло йому.
Помаленьку все роздивляється, не зразу ж так, знаєш, кидається.
так.
Так нащо мені поважно?
Конозиться, конозиться.
Не, треба, щоб була родина.
О, дивись.
Ви бачите, хоч і конозиться, зате буде багата жінка.
Тепер хтось хоче. Хлопці, дівчата, шановні козаки, вельми шановні і дорогі. Зараз ви попробуєте поворожити собі на свою долю з барвінком і з водою. Кожна дівчина підходить, бере барвінок, два листочки вириває з барвінку і кидає на воду. Один листочок – це вона, другий листочок – це її суджений. І буде дивитися, як вони будуть плавати у водичці. Коли ці листочки сходяться, значить вони подружаться.
Сни на Андрія вважалися віщими. У цю ніч дівчата намагалися спати не там, де завжди. Під ліжко вони ставили миску води, накриту дощечкою. Це був місток. У сні дівчина сподівалася побачити судженого, який переведе її через нього.
Поки ходять один за одним, те заміж, мабуть, не піде.
Маленькі свічечки запалите. Оце, бачите, з горіха половинки. І пускаєте легенько, теж собі загадуєте на свого судженого і на себе, і пускаєте на воду. Вони будуть горіти, свічечки, і будуть пливти. Якщо один за одним пливуть або зустрічаються, значить ви зустрінете свого судженого, про якого ви задумали, і будете в парі. Якщо вони розходяться і один одного не стикаються, один одного не наздоженуть, то значить ви вже цього року не судилося. Так. Ще ворожить так, чия перша свічечка погасне, той скоріше помирає.
Не треба на це.
Але ви такі молоденькі, що ви можете ще так собі не ворожити. Ну що ж, підходьте. Хто?
Ну давайте, хлопці, хто ж там? Загадай.
Уже ця пара подружиться. Вже все.
А я вам принесла ось такий пиріг, бугай називається. Випікали дівчата хлопцям на Андріївській вечорниці у селах на Чорнобильському районі. І принесла я вам, щоб ви теж спробували. Це бугай незвичайний, простий. Хто знайде його, той спізнає своє, свою долю, своє щастя. От так от, хлопці, виходьте за двері, а дівчата будуть ховати бугая. І ви знайдете чи не знайдете.
А ми побачимо зараз.
Заходьте. Шукайте, шукайте. Шукайте.
Ви, ви знаєте, пів, під полом шукайте, під піл ховали. А сіно там, сіно там, сіно, сіно там, там сіно, там сіно наклали дівчата.
Не знайдете.
А голку в сіно не знайде, там цей бугай там.
Не знайдете, ми шукаємо.
А під сіном, а чого ви тут ходите?
Можете не шукати, бо не знайдемо, ну йдіть туди.
Я не знаю, чого ви тут ходите.
Та куди ви? Та не знайдете, ви не
А в скрині, а в скрині там, а в скрині там.
А в печі подивіться.
А я знаю.
А хто перший знайшов? Хто перший знайшов?
Ага, знайшли.
Після ворожінь і кусання калити молодь вечеряла.
Дай вам Боже, щоб добре жилося, їлося й пилося.
Спасибі.
На здоров'я.
Дякую вам. Дай Боже, щоб ми разом зібралися ще через рік на Андрія. Дай Боже, щоб ви всі молоді у м'ясниці подружилися. Щасливо вам всім. Доброго вам здоров'я, щастя. Ну й добра варена. І горішки які смачні. Бачите, старший парубок і старша дівчина, наливайте всім, пригощайте всім.
У цей вечір молодь багато співала, розучувала колядки та щедрівки.
А танцювати сьогодні не можна, тому що піст.
То навчіть нас стародавньої щедрівки, якої ми ще не знаємо.
Добре, я вам заспіваю стародавню щедрівку із Слобідської України, дуже давню, де говориться ще про сонечко. А ви знаєте, що сьогодні свято Калити пов'язане дуже якраз із з культом світил наших. І вже пройшло багато тисяч років, а ми продовжуємо що вшановувати ці свята. І калиту ви кусали, круглу таку, як сонечко, як світило, неспроста. І вареники ви їли теж у формі місяця. Все, що тут було, все, чим ви ворожили, все воно має велике магічне, символічне значення. Ну, добре, <clears throat> слухайте і вчіться. Повторите після мене, а можете відразу, якщо ви запам'ятаєте, разом зі мною будете допомагати.
Хай помагають.
Жала Марійка шовкову траву, ой рано, ой рано, рано, сонечко зійшло кохано. Й упустила золотий перстень, ой рано, Ой, рано, рано, сонечко зійшло, кохано, та й пішла вона лужком бережком, ой, рано, ой, рано, рано, сонечко зійшло, кохано, зустріла вона трьох косариків, ой, рано, ой, рано, рано, сонечко зійшло, кохано. Ой, косарики, рідні братчики, ой, рано, ой, рано, рано, сонечко зійшло, кохано, ви косіть мені.